Всім доброго раночку, друзі! У нас зараз 8 ранку, ми прокинулись приблизно в 7 з копійками і зараз, як ми вже це зробили, я позамітала трішки, поприбирала в кімнаті, заміла повністю другий поверх і початок першого поверху. Ми поснідали, снідали ми просто вареними яйцями. В Китаї зазвичай снідають або вареними яйцями, або булочками, або макаронами. У нас сьогодні на сніданок були яйця. І зараз вже всі ми поприбирали, вже сіли відпочивати, кожен займається своїми справами. Я зараз собі піду заварю смачнющий чайочок. <laughs> Трішки ще побавилися з пісом. Чоловік просто стояв, я запригнула чоловікові на руки. <laughs> Чоловік почав такий: ой, больно, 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 а піс на такі штуки реагує дуже різко. Він просто почав за мною ганятися, мені дерти ноги, кусати. Ну, в шутку кусати, зрозуміло. Я від нього втікати. Коротше, ми ще круто... Кісь.
啊？
Коротше, ми ще круто з пісом трішки побавились. Так, бабуся покликала піс.
没得。
Ой, Сергій. Змила.
我拿石头把那从点过来去了，稍微拿切点吧，去敷，那边切点吧。
Так, бабуся тут обпалює курку. Ви таке взагалі бачили?
啊，记得我拿 一个 冰箱子啊，
На соломі ось так опалюють. Ми опалюємо над газом, а вони
好，
去 没给送是吧？
ось так над солому.
空 手空起 来过，不管过，
Хоча газ у нас також є, до речі.
啊，干脆的。
给他 人都 拿了 算了的手，
Можливо, через те, що це на сіні, то воно, типу, буде пахнути.
咋的破的嘞？眼睛眼就不行，这行我的，
盐不可以啊。完了，这个五杀了，
我还有点人爱点太我烧路的，关键在给他个烧路，好事就不管，
害怕了，我们，
害怕啊，关键太给他害怕死了。
这外婆呀。
哦，我是外婆。
До речі, в нас ось тут є такий, як сарай, можна сказати. Тут у нас ось такі гілочки для розпалювання.
我要烟熏的，估计他学不上嘛。
Тут бамбук, типу дрова.
年 轻的年少起，学校公民无手，
我晓得烟草机啊，有算了哈。
Там різні мішки.
东来不是不接。
І бабуся посередині сидить, опалює курку. Вона її сьогодні зранку.
那不那狗是 狗的啥？
Китайці прокидаються дуже рано, зазвичай 4-5 ранку. Тому вже бабуся встигла її
最后我们火，
在火的上的时候啊，
забити і общипати курку.
我那个两个牛烧饭了。
搞的手搞起不得，哎，好痛哦，这个鸡毛。
Так, дивимося, що далі буде робити бабуся. Вона набрала кип'яток і тепер ось так обмиває курочку. Не потрібно мені писати, що краще би ти сіла і допомогла. Я запитала, чи потрібна допомога. Вони сказали, що ні. Вони, в принципі, завжди кажуть, що їм ніяка допомога не потрібна, тому що в Китаї діти відпочивають, старші роблять.
Оп, вмиваю мордяшечку курочці петушкові. Так, я вже собі зробила чайочок. Тут імбир, роза і також пакетик чаю. Такий самий, як я пила й минулого разу, але цей просто зібраний в пакетик. Там сушені фрукти, каркаде, декілька видів чаю. А також сижу, дивлюся, як бабуся потрає курку. Я це виставлю, скоріш за все, в свій телеграм, ссылочка залишу знизу. Це не, знаєте, як це там модне слово, файп, вайп, ні, не вайп. Кешбек, кекбек. Коротше, <laughs> посил, щоб ви підписалися, можете не підписуватися, просто переглянути, тому що вперше я бачу таку велику кількість жиру в курці. Там майже всі внутрішні – це жир. Вона прям була така надута. Я запитала в баби, чому так. Вона сказала, що це через те, що курка не неслась. Вона каже, жодного разу не неслась по якихось непонятних причинах сама по собі. Бігала, ходила, і тому саме її сьогодні і зарубали, тому що вона не неслась і пользи від неї небагато, можна так сказати. Я зняла відео, там реально цікаво. В YouTube я не можу це виставити, тому що мене зразу заблокують за таке. Тому я виставлю в телеграмчик. Іду далі дивитися, як бабуська поркає курку. Поркає. <laughs> Поркає курку. Любі друзі, ось така зубна паста. Чоловік каже, вона дуже крута, вообще вау. Думаю, ну ладно, спробуй, раз її так хвалять. Це висушені трави перемелені, тобто це натуральна зубна паста. Ой, боже, боже. Ви навіть не уявляєте, наскільки вона противна. Таке відчуття, як будто я півпачки солі просто в рот висипала. Солі там, якщо що, немає. Вона дуже, кажуть, що корисна, дуже файно вибілює, прям ясна, все буде вообще супер-пупер. Але вона настільки противна, що не знаю, чи воно того вартує. Так, не знаю, як вам правильно результат показати. Ну, вони, типу, ну, білі, вони <laughs> завжди такі, не знаю. Просто як виходиш, тако, бачите, на сонце воно засвічує, і вони якийсь, знаєте, відтінок міняють. Тому не знаю, як вам правильно показати. Но зуби просто стали чистіші. Не знаю. Але не знову тут настільки противно, що я не знаю, чи воно того вартує. Ну, а? З.
游泳池的好的，
Родина вивішує всі одіяла, щоб вони на сонечку просушилися.
这 十天没讲，
应该不到那个可以讲不得，没嘛。
我这个不搞一点点文化的，
Ось так вони з бамбуку роблять такі вішаки для одіял.
你娃 是两人多少？
那啥子？
Так, я прийшла на другий поверх для того, щоб в кімнаті відкрити вікна, щоб сонечко теж зайшло. Оп! Повністю відкриємо. Сіточку поставимо. Все, тепер в кімнаті сонечко світить. Так, і ще Діні виставлю на вулицю, щоб... То вона теж тут, бачите, в кімнаті дуже холодно. Діні! Все, я Діні виставила, тільки не на вулицю, вона ось так біля дверей, тому що тут теж вивісили одіяла і, бачите, сонця немає. Тому я неї ось тут поставила. Дінкін маленький. Ось таких зараз я їй дам черв'ячків, її улюблених, білок чистий. І ось такий, до речі, корм. В мене є ще зелена упаковка, це я взяла жовту на пробу. Вони відрізняються. Так, зараз я відкрию. Так, подивіться, скільки там смачного для хомячка. До речі, він не є дорогий цей корм. Приблизно десь. Я заплатила 27 юаней, але мені ще дали баночку печива для хомячків. Сам цей корм десь приблизно, думаю, юаней 20 коштує, не більше. Дивіться, скільки там овочів і м'яска різного. Так, Діні? Я Діні. На в будиночку. Зараз тобі дам смаколика. До речі, ось ця свинина, яку ми в попередньому відео їли на вечерю. Голову з ніжкою, ось так вони в солі. Тут є ще хвостики, бачу, шматочки якісь, кістки. Вона витримується в дуже великій кількості солі, повністю витягується вся рідина. І все. І потім воно ось так зберігається, потім його потрібно відмочити декілька годин і тушити. Ось в такій корзинці.
Дивіться, тіні вийшла. Так, тут ще бабуся нашинкувала білу моркву, капусту, це для курей. Я хотіла це зробити, але мені, як завжди, не дозволили. Сказали, да ні-ні-ні, це ж взагалі мелоч, ми самі то зробимо. Там, до речі, курочки. Бачите, зелень, кури їдять на зелень і рис. <laughs> Хто б сумнівався, да? Ось там їхній будиночок курочок. Так, а свекор вже тут готує. Буде тушити свинячі кістки. Тут у нас буде супчик, рибка. Нас завжди готує свекор, тому що він навчався колись на повара і він дуже любить готувати, тому зазвичай готовить він. Ми готуємо тісто зараз для баоцзи, для булочок. Всі зайняті, тому нарешті мені дали якусь роботу. І будемо замішувати тісто. По чуть-чуть будемо вливати воду, щоб... Бо це остання мука. Все, тепер замішуємо тісто приблизно хвилин 15-20, поки воно не стане однородної консистенції. Так, всі займаються готовкою. Дід розпалює, тут щось смажиться, вариться. Ой, щось роблять гостре, тому що...
Так, тут вже готова одна зі страв. Дуже-дуже гостра бачу, капець. Там ще зараз щось будуть смажити, там щось варять. Тут варять супчик, тут вариться рис. Там тато ще підкидає дров, зараз ще щось буде смажити. Ще тут рибка не готова. Так, ми скоро вже будемо обідати. Вже приїхала тітка з чоловіком та сином. Ось їхній син, наш двоюрідний, Сергієвий двоюрідний брат. Тут ми вже поставили великий стіл. Кейс. Father calling.
我中间到那个下高速路找个地方 可以。
Тут ми застеляємо стіл. Ми завжди застеляємо червоним ось таким целофанкою, тому що це Новий рік. Зараз у нас і стаканчики будуть червоні, і посуд весь червоний. Ну, зараз ще не Новий рік, зараз свято весни. Ось так, трішки води на стіл, щоб воно трималося, і все. Так, у нас тут кипіш повним ходом. Смажиться рибка. Так, далі що у нас тут? А, тут ось підготовчі процеси. Ось там, пам'ятаєте, тушилося в мультиварці м'ясо. Ось це воно. Тепер ми його сюди викинули на сковорідку. І тепер будемо трішки підтушувати, підсмажувати і додавати зелень. Думаю, вам всім цікаво, як потім з цієї сковорідки діставати. Ось цією лопаткою по чуть-чуть вичерпуємо. Потім додаємо черпачок, два черпачка води, промиваємо сковорідку і потім також лопаткою ту всю воду звідти виймаємо. Так, це ми додали часник. Маленький молодий часничок. Зараз додамо ще соєвого соусу. І все, і протушуємо так трішки. Так, тут тітка привезла сосиски різного м'яса. Сосиски, до речі, вона сама привозить м'ясо. <laughs> Сама привозить м'ясо на фабрику і просто запаковують в таку упаковку заводську. А самі сосиски вона робить сама, до речі, дуже схожі на наші. Це єдині сосиски, які я можу їсти.
Так, тепер ось такі штуки кладемо по одній розпальничці, <laughs> запальничці, не знаю. Воно, ну, типу, підпалюєш, воно довго горить. Розпалювач вогню. Ось, нарешті. Да, ходіна.
我是个电。
好的。
什么好的？你没看到了，什么好的？
那西单那装一个老人耶，过得去啊，去过得去吧，咱都不样的。
洗给个吧。
那哪来的不得？
Так, ми поміняли на дві інших, тому що ось цю не можна
那搞我。
这要说的，我 来有 些水吗？
було підпалити. Я підпалила, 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 так і не підпалила. Ось тепер дві ось таких нових взяла.
有这样才看比较棒。来，
І все. І тепер наші страви будуть гарячі навіть через годину. Так, ось наші страви. Смажений панхок, забула, як знову називається ця зелень. Далі у нас тут тушена свинина, нанчанські традиційні макарони. Далі в нас тушена свинина. Тут в нас смажено тушена рибка, тут в нас тушено смажена яловичина, тут у нас кишки з перцем. Тут у нас пекінська капуста, але від неї лише оці білі корнішочки. Тут також тушена свинина, ребра. Ось, як все тут виглядає.
还有一个，还有一个鸡汤。
О, і ще там курячий бульйон вариться. І ось курячий бульйон. Так, ми вже пообідали, я собі зробила каву, взяла книжечку, а сім'я там розбирається з овочами, щоб завести тітці. Це Сергієва тітка рідна, її чоловік, син та дід з бабою. А я ось тут буду зараз читати і пити каву. Піс.
Він теж вже дуже замучився за весь день.
Один придатний до переліку палеобіологічних методів і молекулярний аналіз цифрових моделей. Цифрова модель – це точка 3D-візуалізації об'єкта в комп'ютері. Модель можна обертати та збільшувати. І учений аналітик здатен, образно кажучи, втілити в ліву очницю цифрового черепа тиранозавра та вилетіти з його пащі. Після чого повернутися крізь праву ніздрю.
Так, я щойно завантажила відео. Ну, ви вже це відео, скоріш за все, побачите, яке я тільки що завантажила. Там бабуся готує нам вечерю. Чоловік з свекром поїхали за молодшим братом в Наншан. А я ось сижу та чекаю їх, можна так сказати. Так, в нас вже вечір, я ось з грілочкою, бо вже трішки прохолодно, чесно кажучи. Що я робила? Поки було сонечко, було тепленько, я собі посиділа, почитала книжечку, потім ще знов помалювала свої ось ці розмальовки, які я в попередньому відео показувала. Потім прийшли наші родичі, двоє діток, хлопчик, дівчинка, вони хотіли побавитися з пісом. Але піс, він такий, знаєте, він мамин синочок. <laughs> І діти йому там кидали ті його іграшки, щось його хотіли погладити. Він завжди заходив мені тако за ноги, сідав і все. Тобто він максимально, знаєте, так лояльно <laughs> показував їм, що він не хоче бавитися. Але діти так просилися, то я вже встала, взяла іграшки, я піса трішки розшевелила, і ми разом з дітьми ще трішки побавилися з пісом. Ось, випила ще 3 літри чаю, як завжди, ось, і сіла доробляти відео, тобто там прев'ю доробляла, назву, напис, ось це все. І все. І чекаю зараз чоловіка, поки приїде, і будемо вечеряти. Так, ось наша вечеря. Супчик з курочки, помідори з яйцями, свинина, курочка, зелень. Ось наша вечеря вже. Брат прийшов, він там з татом супчик наливає, бо ж пів вечора гікаю. Так, в нас 9 вечора. Свекор вирішив робити баоци. Він мав їх робити ще в обід, але вони з чоловіком поїхали до Нанчани за братом, тому він вже ліпить їх увечері. Це те тісто, яке я замішувала ще зраночку. Ось він додає начинку. Тут жир з фаршем. І ось так ліпить
嗯，你先试一下，去试一下一个。
булочки. Дивіться. Накладає м'ясо. І ось так ліпить.
І ось такі булочки в нас мініатюрненькі, маленькі виходять. Потім вони розбухнуть в декілька разів. Їх потрібно буде варити на пару. Ось тепер ми викладаємо ось ці булочки на ось таку пароварню.
这里，这里。
Декілька. Бачите, викладаємо з невеличкою відстанню, тому що вони потім розбухнуть в декілька разів, щоб вони не зліплись. Ось бачите, як красиво розставив всі. Тиц, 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 тиц. Синтаян. І все, і тепер на парову баньку. Що ж, друзі, надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то обов'язково вподобаєчку. Також підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. Всім до завтра, всім гарного вечора. Дуже дякую всім за перегляд. Тьомки-тьомки!